Вітаю вас! Запитання до всіх розумних. Як вважаєте, чому оці всі події з блокадою кордону, блокадою перевізників, чому це трапилось? Пам'ятаєте, до цього був конфлікт із зерном, а тепер блокада. Що це таке? Як це трапляється? Чому Польща, Угорщина, Словаччина зрадники? Як ви вважаєте, а? Проголосуйте, я потім в спільноті дам опитування, може, ну, на жаль, <laughs> відео що-то не дає таку функцію, а в спільноті можна голосувати. Але я зараз вам розповім саму страшну тайну. Ну, перед тим, як ви голосувати будете, ви повинні ж тайну знати. Значить, дивіться, що відбулося. Так, ми підписали угоду про асоціацію, не заперечую. Але угода про асоціацію, як сказати, передбачає, що можна створити транспортний безвіз. Що таке транспортний безвіз, зараз поясню. Мається на увазі, що українські компанії, європейські, можуть вільно їздити, ну, як по території Європи, так і України. Але транспортний безвіз передбачає які умови, що є чіткий контроль, хто може, як, і, ну, да, ви скажете, бюрократична європейська тяганина, однозначно. Однозначно, дуже. І причому вона надмірно бюрократична, там, що називається, повіситись і не стати. Ну, щоб ви трішки зрозуміли, мається на увазі, по-перше, вимоги до автівки. Екологія, все. І про всі оці <laughs> приколки контролю, скільки кого є. Вимоги до водія. Ну, по-перше, скільки він повинен їхати, скільки водій. Ну, от оці всі вимоги. Ну, якщо хтось колись випадково працював в інших, скаже, боже, да, от, оце боже ж. І Україна вела перемовини про те, щоб підписати всі документи, узгодити і створити, ну, транспортний безвіз. Малося на увазі, що дійсно буде створена така, ну, якби система, це ціла система, яка буде відповідно, ну, якби контролювати українських перевізників, що вони відповідали оцим європейським бюрократам. Якщо відповідає, жух, не відповідає, жух, відповідає, жух, не відповідає, жух. Але почалась війна. І Єврокомісія пішла на зустріч, вона ще називається «Вперед!» Зняла обмеження і запровадила оцей транспортний безвіз без оцієї тяганини. Молодці, да не те слово. Ні, просто я говорю, що там дійсно, хто мав діло з Європи, знає. Повіситись, повіситись, як у них все повільно, тяжко, контрольна, причому дуже багато вимог. Ви так читаєте, говорите, що знущаються, да не знущаються, це Європа. В Європі дійсно страшенно багато вимог, які, ви кажете, ну як же так можна? Можна, можна, це Європа.
А от коли впровадили цей транспортний безвіз, фактично, як би сказали, давайте так, зараз ми до вас особливих вимог не будемо, тому що ну, війна і так далі. А ви дійсно це вже підженете, зробите, і буде все добре. Що зробили наші хлопці? <laughs> А! Що я говорю, що нам в Європу аж хочеться, а там ми ладно веде. Ай! <laughs> Молодці козаки. Ну, як ви здогадуєтесь, що зробили? У нас є, наприклад, офіційна статистика, скільки Україна заробляє на автомобільних перевезеннях за кордон. За кордон, да. Коли дивишся, так знаєш, сльози з двох сторон, ні, з трьох. Отак, отак. А коли дивишся статистику, ну у нас раніше було Держстат, а зараз там НБУ трішки так. Думаєш, да! Пацани, пацани. Знаєте, згідно статистики, у нас взагалі наші перевізники за кордон товари не возять. Ні, я не жартую. Ну те, що там показано, там дві машини. Три. А оце невідомо. Ну, взагалі, у нас люди ж хитрі, розумні. І вони думають, о, можна урвати. Як ви розумієте, тільки ліниві не шахраював. ФОПи перереєстрували. Треба було в Польщі щось перереєструвати, перереєстрували. Причому на бомжей, на... <laughs> Знаєте, польська податкова почала шукати директора. А той директор, ну, бомж. Як же? Як? А, нормаляк, да. Знай наш. На молдаван перестроїли. Вообще, ну, наші хлопці просто... А деякі взагалі без будь-якого, тобто по документам цієї автівки не існує. Взагалі. Ну нема. Це питання, як вона з'явилась і як оці волонтерчики цю машинку завезли. Я вже мовчу. Ну, ви знаєте, волонтери, вони ж волонтери. Що відбулося? Відбулося наступне. Да, дійсно, я розумію польських перевізників. Вони спочатку просили, припрошували, умоляли. І ще просили. Говорять, хлопці, ну хоч трішки, ну не наглійте так. Розумієте, польський перевізник хоче не хоче, податки треба платити. Він не хоче, але треба. Там дійсно дуже великі податки скажені. Причому не просто податки, а ще й до машини, і за машини, до екології. Там, ну, дійсно, ну, і дуже великі вимоги до зарплати працівників, до режиму. Там жах. Ну, Європа. Там свій час дійсно, коли Польща вступала в євроспільноту, вона оце ж зробила по відношенню до Німеччини. Придавили гайки і тепер все. Як ніби. Тобто там дійсно перевізник, щоб працював, є багато вимог. Це все витрати, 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 витрати. Получилась ситуація, коли польський перевізник пропонує щось перевезти, дорого. А коли наш пропонує, безкоштовно.
Ну просто вийшло за рахунок того, що наші сіри, податки не платять, лівачок, сірачок. Ну, такий демпінг, що просто аж... І звичайно, що, ну, любий, хто, як сказати, наймає перевізника, ну він же ж, о, так тут дешево, да. І наші хлопці рвонули. Да. Рвонули сильно. Розумієте, ну знов таки, вам кум скаже, ну що ж, я ж краду тільки для себе. Ну да, дійсно, в мене машини не існує по документам. Да, дійсно, я порушую все, що тільки. Да, дійсно, я вожу взагалі тупо контрабанду. Тупо вожу контрабанду. Я знаю, що це заборонено. Ну, мені ж платять, чи ти до мене пристав. Не заперечую. Все по-чесному. Все по-чесняческому. Все по-чесняческому. Тому такий конфлікт. І тому вимоги, які на сьогоднішній момент, ну, і влада Польщі говорить, давайте повернемо ліцензування. Ну, ліцензування хоч трішки впорядкує, не буде оцього, ну, просто безпреділу. Тому що, ну, такий безпреділ наші хлопці розвели. Ну, ви самі розумієте, що якщо буде хоч якесь ліцензування, все-таки треба буде хоч трохи, ну, не так наглі. Треба буде хоч щось зареєструвати, показати, ну, і самі розумієте, уж, ну, такий лівачок не буде. Ну, а зараз просто жах. Просто жах. Жах. Що вам скажу? Молодці наші хлопці. Молодці. Урвали копійку. Молодці. Зрозумійте ви нарешті, що дійсно у нас деякі не зовсім розуміють, для чого ми хочемо вступити в євроспільноту. Ну так, щоб заробити на євроспільноті, заради чого. Да, дійсно, дуже багато наші люди, коли, от, знаєте, там зубами щелкають в Європу, вони ж мають на увазі, о, можна так, так, о, там кинуть можна, там обмануть, там можна податки не заплатити, там шахраювати, там, о. Тому що у нас фактично, ну, якщо подивитися багато бізнес-схем або бізнес-проєктів, хлопці, да тут кримінальне зусилля. Да? А, тоді працює. Якщо кримінальне, да, це добре, це по-нашому. І оце дійсно ця цікавинка, коли наші хочуть євроспільноти, але щоб мати можливість урвати по повній. Да, да. А, ну звичайно, я хочу, щоб все було почти, дороги побудували, щоб хтось дав гроші, там, це, ну, це вони все хочуть. Що, ні, ні. Хай отам хтось податки платить, все робить, а ми будемо далі красти, не платити податки, шахраювати, контрабанду. <laughs> Да. Ай. Так що вступати нам, звісно, буде весело. Я вам ще раз говорю, що ці всі конфлікти із зерном, з перевізником, це ще буде, там, ой, там багато чого буде. І це якби ми так підготовлюємось, підготовлюємось, підготовлюємось. Да, це така школа-вишколка. Тому що, як ви самі розумієте, дійсно, якщо ми вже дійсно вступимо в євроспільноту, оцій вольниці, які козацької, яка зараз, не буде. Ні, хлопці. Дуже багато автівок, які ви використовуєте, не можна буде. Ну, по-перше, їх не існує, а по-друге, вони протирічать всім нормам екології.
Крім того, ці ваші виходки з несплатою податків, з контрабандою теж не буде. Ну, да, буде бюрократія. Я зразу говорю, що бюрократія вас замучує. В Європі це дуже скажено. І коли ви навіть от говорите, ну як же, навіщо це? А вони умисно це роблять, щоб, ну, загальмувати цей сірий ринок. Тобто вони умисно закручують, докручують бюрократію, щоб ускладнювати сам процес. Ось така ситуація. Так що да, це все буде. А зараз блокади, мітинги, заяви і так далі, тому подібне. Ай, хлопці, все дуже просто. Гроші завжди гроші. Коли вам розповідають про патріотизм, про єдиність, то умоляю вас. Всі там патріоти, коли гроші рахують, так? Да. Все. Дякую за увагу, всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.